Слава Україні! У Нікополі вбили заступника голови міськради. З України в 2024 році вийшло перше судно з гуманітарним зерном. На території області зареєстровано дві пожежі. У Дунаївцях жінка втратила 90 тисяч гривень через шахрайські схеми. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. З України вперше в цьому році вийшло судно з гуманітарним зерном. Про це повідомили в Мінінфраструктури. Йдеться про балкер Sky Gate, який перевозить 25 тисяч тонн пшениці, призначеної для гуманітарної допомоги Нігерії. Це перше судно в цьому році з гуманітарною пшеницею, яке зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН в рамках програми Grain from Ukraine, заявляє міністерство. В Нікополі вбили заступника голови міськради. Сьогодні зранку до поліції надійшло повідомлення, що невідомий розстріляв авто заступника голови Нікопольської ради. Машина загорілася, а після гасіння в салоні знайшли тіло 59-річного чоловіка. Поліцейські встановили прикмети нападника. Наразі триває збір та аналіз речових доказів, проводяться оперативно-розшукові заходи для затримання підозрюваного. Розпочати кримінальне провадження за фактом умисне вбивство, тривають нагальні слідчі дії. В селі Красилівської громади побудують новий водогін за 8 мільйонів. Зараз оголошено тендер на будівництво. Про це стало відомо з сайту «Прозоро продаж». Мова йде про будівництво нової мережі в селі Слобідка-Красилівська. Під час проведення робіт планується прокласти понад 7,5 кілометрів труб. Крім того, вздовж водогону облаштують 23 оглядових люки, встановлять 16 пожежних гідрантів. Роботу планують завершити до кінця цього року, а визначити підрядника мають у понеділок, 12 лютого. Протягом 7 лютого на території області зареєстровано дві пожежі. Так, в селищі Нова Ушиця горів житловий будинок. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, проте вогнем знищено покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. На вулиці Озерна в місті Хмельницький горіла багатоповерхівка. До служби порятунку надійшло повідомлення, що з підвального приміщення йде дим. Надзвичайники ліквідували займання, яке виникло, ймовірно, через підпал. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було. Будьте обережні та бережіть своє життя та майно. У Дунаївцях жінка втратила 90 тисяч гривень через шахрайські схеми. Учора до поліції звернулась 20-річна дівчина та повідомила, що її ошукали онлайн-аферисти. В одному із месенджерів потерпілій написав невідомий та запропонував легкий заробіток. Робота полягала в тому, що дівчина мала брати кредити онлайн у різних фінансових установах, частину коштів залишати собі, а решту віддавати роботодавцю.
Зловмисник переконав, що усі зобов'язання він погасить сам. Заявниця погодилась та оформила на своє ім'я декілька позик. Аферист їх спочатку навіть сплачував, тож дівчина зовсім забула про обачність. Згодом, коли сума кредиту сягнула понад 90 тисяч гривень, а роботодавець не спішив сплачувати, дівчина зрозуміла, що її ошукали, та звернулась до поліції. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції з'ясовують усі обставини події та наголошують: не довіряйте свої кошти незнайомцям. Днями у обласному центрі у громадянина виявили ймовірно наркотичні речовини. Патрулюючи вулицю Кам'янецьку у обласному центрі, поліцейські виявили підозрілого чоловіка, який, побачивши інспекторів, намагався зникнути з їх поля зору та помітно нервував. Торівці провели чоловіку поверхневу перевірку згідно зі статтею 34 Закону України про національну поліцію та виявили у 43-річного громадянина скляну колбу із вмістом порошкоподібної речовини білого кольору, що зовні схожа на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановила всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Хмельницький Classic Fest стартує у Хмельницькій обласній філармонії. Це ребрендинг фестивалю «Хмельницький Камерфест». Участь у ньому братимуть запрошені з інших країн виконавці, диригенти та музиканти. Поки що репетирують. Фестиваль триватиме з 9 лютого до 1 березня. Детальніше у сюжеті наших журналістів. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!